Гарно всім дня, дівчата й хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти хліб. Ось я замісила тісто. Рецепт тіста я напишу в коментарях чи то на екрані. Я вже замішувала таке тісто, ми вже пекли такий хліб. От. Ось таке воно гарне. Стояло воно десь дві з половиною години. Так. Тепер, що я роблю? Можна зробити дві хлібинки подових. Подових це означає, що скрутити як батон. От. Зараз я розділю на дві частинки, бажано на рівних. Якщо є ваги, то зважте, а ні, то я і так зважу. Якщо будете пекти як батон, то треба потрусити борошна тут, можна цільнозернове, можна якесь таке, хто яке бажає. І скрутити ось так, як батон. Ось так. У мене буде в формі. Я давно вже не робила в формі. То ви хочете отак викладайте на поверхню, на жаровню, а я буду в формі сьогодні пекти. Ось так я кладу. У мене буде дві хлібинки, дівчата. Мені сьогодні щось захотілося у формі згадати молодість, дитинство. Як працювала на пекарні, ми такий хліб пекли. Це було в дев'яності роки. Ось так. Можна так класти, а я ось так викладаю, ставлю в розстойку і нагріваю духовку на двісті градусів. Так, дівчата, коли я замісила тісто, рецепт буде, ви зрозумієте, як його замішувати. По-простому замісили і все, і поставили в розстойку. Коли воно підійшло ось так, так повна миска, я його конвертом склала, підімняла, знов накрила, ще раз воно підійшло, я ще раз склала конвертом, а потім оце ж я поділила його на хлібинки і відставляю в розстойку. Ще, ще можна випікати ось такі форми, продаються в Аврорі, там вони взагалі-то різні продаються, на ваш смак, і силіконові такі. О, так можна просто пекти його, як у формі батона, цей хліб. Так що чекаємо, поки підійде. І нагрівається духовка. А ще, дівчатка, цей рецепт тіста я пекла в рукаві. Дуже, дуже цікаво, дуже такий смачний виходить хліб. От, так що не бійтеся, пробуйте, експериментуйте, і все буде добре. Дівчатка, духовка вже нагрілася, і хліб ось так у мене підійшов. Можна ще зачекати, хай підійде. Але я хочу, щоб так трішки його збоку, знаєте, підірвало, щоб було чим те часничком помазати, такий зубатий я люблю хліб.
Тепер ставлю в духовку. Колись ми на пекарні пекли отакі хлібинки тридцять хвилин десь, тридцять-тридцять п'ять. Ну, це приблизно я буду так дивитися. Хлібчик спікся. Ось такий він. Ось такий він, зубатий. Так, як я й хотіла. Хрумкий такий, зубатий, з часничком. Зараз одну хлібинку віддам сестрі, а другу трішки хай прохолоне, покуштуємо. Так, дівчатка, ну що, будемо куштувати? Багато жде дівчат, щоб я куштувала. Хто не любить, як я куштую, то перегортуйте. Та й все. Хліб суперовий. Гарний такий. Тепер, що далі? Далі цікаве. Ось у мене сало є. У мене здору немає. Я порізала його на кусочки, дівчата. Пишіть, хто таке любить, хто таке їв. І часничок у мене є. І я натираю. Хліб гарно вже прохолов. І ось так я люблю натерти. Напишіть, дівчат, хто ходив в магазин по хліб і приносив хліб, і вже ото такий понадкушуваний, що не було по бокам скоринок, нічого, один м'якиш додому приносили. Ой, супер, пахне. Так, ну що, дівчата, уявімо, що це здор. От. Приблизно так. Супер. Рецепт я напишу, все у вас вийде. Замішуйте, хай гарненько прокисає. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!